Сьогодні у нас п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого літа Божого. Переглянув сьогодні новини. Головною новиною була, був виступ президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа в Конгресі США. Я хотів подивитися це в його видиво, от, глянув, до кінця подивився, і воно є посібником для тих людей, які повинні робити свій вибір. Абсолютно маніпулятивне. Безумовно, щоб стати таким багатою людиною, як Трамп або Ілон Маск, потрібно дотримуватися принцип життя як в курнику. Обмани ближнього, обгадь нижнього і пробирайся вверх. Причому це робити потрібно абсолютно спокійно. Зміг когось штовхнути, виштовхнути, вдарити ногою, будь ласка, це твоє. Е, тому я завжди і говорю, що Трамп е, дегенерат асоціальний. І всі мільйонери, включаючи Ілона Маска і всіх останніх, вони являються такими самими. Абсолютно бездушними, абсолютно асоціальними, абсолютно агуманними. Для того, щоб ви зрозуміли приклад, сьогодні я приведу жахаючий своїм лицемірством і підлістю.
But in twenty eighteen, D J was diagnosed with brain cancer.
У дві тисячі вісімнадцятому Ді Джей діагностували з раком мозку.
The doctors gave him five months at most to live.
Лікарі дали йому п'ять місяців, найбі-, найбільш.
That was more than six years ago.
Це було більше шести років тому.
Since that time, D J and his dad have been on a quest to make his dream come true, and D J has been sworn in as an honorary law enforcement officer, actually a number of times.
З того часу Діджей та його тато були, бу, у них була місія втілити його мрію, і Діджей був вписаний як почесний офіцер правоохоронних органів.
Peace, police love him, the police departments love him.
Поліція любить його, департамент поліції любить його.
And tonight, D J, we're going to do you the biggest honor of them all.
І сьогодні, Діджей, ми зробимо тобі найбільшу честь.
I am asking our new Secret Service Director, Sean Curran, to officially make you an agent of the United States Secret Service.
Я попрошу нашого нового директора секретної служби зробити тебе агентом секретної служби США. Публіка скандує «Діджей, Діджей, Діджей».
Thank you, D J.
Дякую, Діджей.
D J.
Росіяни обстріляли ракетами найбільшу дитячу лікарню України. Щорічно в лікарні проводять близько семи тисяч складних операцій. А також здійснюється діагностика та лікування на сучасному рівні онкогематологічних захворювань, а також виконуються трансплантації кісткового мозку хворим дітям. Нині під завалами лікарні можуть перебувати люди. Цивільні разом з працівниками служб здійснюють розбір усіх завалів. Точна кількість поранених і загиблих наразі невідома. Міжнародні організації та організації, які покликані захищати права дитини, не можуть бути осторонь. Направив листи до низки міжнародних організацій із закликом відреагувати на жорстокий терор та цинічні обстріли. Р Ф має відповісти за скоєні злочини. За попередніми даними слідчих Служби безпеки, для вогневого ураження медустанови окупанти застосували стратегічну крилату ракету Х сто один. На місці трагедії уже знайдено відповідні докази. Зокрема, уламки корпуса задньої частини ракети Х сто один з серійним номером та частина руля цієї ж ракети.
Безумовно, маленька дитина, яка захворіла на онкологію мозку, яка втратила будь-яку надію, яку треба було підтримати. І такий підхід до дитини правильний. Департамент поліції, прийшли хлопчику, дали надію, видали посвідчення, форму, щоб він розумів, що треба боротися, що його мрія здійсниться. Це все зрозуміло. Саме оця подія в Конгресі США, вручення дитині посвідчення таємного агента, все це дуже чутливо, по-людському, зверх по-людському. Але це лицемір'я, це шоу. Тисячі американських дітей не отримали посвідчення таємних агентів, хоч мені зрозуміло, що їх там багато. Не хочу дивитись ту статистику, кожен з вас, мисляча людина, повинен глянути ту статистику і побачити, що таких хлопчиків в Америці дуже багато. Але їм не вручають посвідчення ні пожежних, ні військових, ні спецслужб, ні Ц Р У. Цьому вручили. Ну добре, одна дитина е, має надію і буде боротися за життя, і її будуть лікувати. А я хочу запитати, сам собі поставити питання. А де був Дональд Трамп, коли ударили стратегічною ракетою крилатою Х, яка може нести ядерну зброю по Києву? І попали в приміщення лікарні для онкохворих дітей «Охматдит». Де був Джі Ді Венс цей? Що сказав з цього приводу голова Конгресу? Де оця вся мага була, коли розбирали завали цієї лікарні? Розумієте, в чому справа? Е, їх не хвилює це. По Україні завдали тисячі ударів крилатими ракетами, які здатні нести атомну зброю. Всі оці Х, крилаті ракети, вони здатні нести ядерну зброю. Ніхто не знає, в якій ракеті знаходиться ядерна боєголовка. І тому кожний удар потрібно розцінювати як ядерний. Отже, по суті, це страшне залякування, удари такими ракетами. Але Дональда Трампа це не хвилює. Не хвилює Діджі Венса, не хвилює республіканський конгрес, не хвилює МАГА. От вони тільки бігають і розказують про те, що Путін, з Путіним можна е, вести розмову з кримінальним злочинцем. А більше, е, ну, мабуть, і не кримінальний, а просто міжнародний злочинець, який наносить удари. А чому він наносить удари? Тому що ніби Україна хоче йти в НАТО. Але в тисяча дев'ятсот тринадцятому році Україна хотіла йти не в НАТО, а в Євросоюз. І саме в цей момент Путін захопив Крим. І якби в Україні ядерна зброя залишилась, залишились стратегічні бомбардувальники і крилаті ракети, ті, які він зараз по нас пускає в Україні, якби не республіканська партія, яка настояла на тому, щоб ми віддали ці ракети, і тактичну ядерну зброю, і стратегічну ядерну зброю, віддали на мільярди вартістю зброю свою, то Путін би не пішов. І не потрібно було би втручання Трампа. Навіть якби він був чи не був президентом, Путін би сидів би тихо, бо знав, що по ньому буде завданий ядерний удар. А я скажу більше, не просто ядерний, а термоядерний удар. Ядерну зброю, безумовно, забрали. Ну що ж, ми беззбройні, і США, давши обіцянки цілісності кордонів, повинна просто втрутитися і чітко Путіну сказати: виводь війська. Але Трамп – це не та людина, яка чесна, порядна. Це махльорщик. Аліс Вереб'єн.